Доброго вечора, ми з України. Я створив юридичну зброю, яка може повністю знести весь світовий порядок на планеті в цілому. Що це означає в цілому? Яку я юридичну зброю створив, яка страшніша за ядерну зброю? Я стверджую, що жодних країн світу не існує. Жодних. Вся історія людства – це суцільний фейк. В цілому, на підставі того, що жодна країна не була створена відповідно до норм права, жодна країна у світі за всю свою історію не була створена відповідно до норм права через відсутність документу про заснування, печатки, підпису відповідальних осіб, ініціалів, прізвища, посади на цьому документі про заснування таких країн, часу, місця прийняття, дати прийняття, реєстраційного номеру такого документу. В цілому. Тому жодна країна світу не була створена в цілому. Тому не існує ані ООН, ані ЄС, ані Росії, ані Республіки Україна. Жодних країн світу не існує. І не існувала ніколи. Це фейкові, фантомні, псевдодержавні утворення з метою поневолення та рабства всього людства. Якщо ви чуєте це, ви в небезпеці, ви раби. В цілому, бо ви не бажаєте бути вільними людьми і боротися за встановлення національних держав в усьому світі відповідно до норм права, а не за правом сили і насилля. Якось так. Єдина країна світу, яка була створена відповідно до норм права з печаткою та підписом, це Українська держава Степана Бандери та Павла Скоропадського. Тому ця юридична зброя, яку я створив недавно у 2022 році, може загрожувати повністю усьому світовому порядку, всій світовій безпеці в цілому всіх країн світу. Підписуйся на канал, поширюй це відео в тренди Ютубу. Хай у можновладців кожної країни палає за думку про це, що їх не існує. А їхні посвідчення – це лише аусвайс та папір. От і все. Якось так. Слава Бандері!